Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Петро був неосвіченим дрібним торговцем, який ходив із селища в селище, продаючи свої товари. Одного разу він почув, як стара жінка співала просту коротку пісню. «Я бідна грішниця і зовсім нічого не значу, але Ісус Христос для мене все». Петро почав співати ті ж самі слова, і за допомогою Божої благодаті вони проникли в його серце так глибоко, що незабаром він став новою людиною. Він перестав лаятися, випивати і почав регулярно відвідувати церкву. Нарешті Петро запитав пастора, чи може він приєднатися до церкви. На питання пастора, чому він хоче стати членом церкви, Петро відповів: «Єдина відома мені причина полягає в тому, що я бідний грішник і не значу зовсім нічого, але Ісус Христос для мене все». Так, відповів служитель, але тобі потрібно розповісти мені не тільки це. Петро сказав: я не маю що інше розповісти. Я так розумію свою віру, і це все, що я знаю. У визначений час Петро постав перед служителями церкви для співбесіди. Коли його попросили розповісти про особистий християнський досвід, він відповів: «Я бідний грішник і не значу зовсім нічого, але Ісус Христос для мене все». Один служитель поцікавився, чи мучать його сумніви або страхи. «Ні, – сказав Петро, – я ніколи не сумнівався в тому, що я бідний грішник і не значу зовсім нічого, тому що знаю, хто я, і не можу сумніватися, що Ісус для мене все, бо Він говорить про це, а як я можу сумніватися в тому, що говорить Він?» Односельчани називали його щасливим Петром, оскільки ніхто не міг похитати його переконання. «У мене немає нічого, – говорив він, – я заслуговую на покарання, сам по собі я гідний смерті, але я довіряю тому, хто прийшов у світ спасти грішників, і він не дасть мені загинути». Нам варто замислитися над цією цікавою, простою історією. Ісус прийшов не судити, але спасти нас. Засудження відходить, коли ми приймаємо Ісуса. Проте, якщо ми любимо темряву, а не світло, то виносимо собі засуджуючий вирок. Апостол Іван написав: Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні за Ісуса Христа, нашого Спасителя, який прийшов в цей світ, взяв гріхи світу і наші особисті на себе і подарував нам на Голгофському хресті спасіння, віддавши своє життя ради нас. Ми безмежно вдячні Тобі. І справді, Господи, ми усвідомлюємо свій грішний стан і просимо Тебе, нехай Твоя пролита свята кров очистить нас від гріха. Благослови нас і допоможи нам бути завжди вірними Тобі, довіряти Слову Твоєму і йти Твоїм шляхом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ради вашого майбутнього, щасливого життя вірте в Ісуса, тоді ви не будете засудженими. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків. Для того, щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!